Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо селянські котлетки із картоплею. Це дуже ароматно, дуже смачно і дуже поживно. І що нам для цього потрібно? Потрібно, в мене є кілограм фаршу змішаного, свинячий, курячий і трішечки сала. Все доволі там. Три отакі здорові картоплини, в мене їх 450 грамів. Обов'язкова картопля, 4-5 зубчиків чеснику, столова ложка з гіркою, чайна ложка з гіркою солі, на кінчику чайної ложки меленого перцю, це теж обов'язково, інші спеції до смаку. Одна здорова цибулина або потерта на терці, або перекручена на м'ясорубку. І я завжди додаю столову ложку гірчиці не гострої. Це додає пікантності і соковитості. І олія треба для обсмажування. Зараз нам потрібно потерти картоплю на дрібненьку терочку і подавити часничок. Ось так картоплю треба потерти на таку тоненьку, як на деруни. Ось така вона повинна бути, щоб її структуру було видно, але щоб вона не була крупинками, так як на м'ясорубку. Саме так, як оце я зробила, оце робіть саме так. І картоплі повинно бути багато, рівно по об'єму, і такий, який об'єм фаршу, такий об'єм і картоплі. Це небагато. Додаємо сюди чесничок. Чесничку можна більше-менше. Якщо ви вдома, то можна більше, якщо десь готуєте в дорогу, то менше. Цибульки якомога більше. Котлетки цибульку люблять. Спеції обов'язково змішуйте. Хочете, додавайте до свого смаку ще якісь, я не додаю. І обов'язково додаємо гірчицю. Гірчицю я додаю в столову ложку без гірки. Гірчичка додає і смаку, і пікантності такої. І тепер треба ретельно, ретельно до однорідності все змішати. Я все змішала, накриваю кришечкою і даю йому відпочити хвилин 10-15. Все в нас вже готове, фарш готовий. Я приготувала морквочку і морквинку і цибулинку для підливки, щоб у нас була підливка. Сковорідка в нас вже розігріта з олійкою. Я змочую руки обов'язково у водичку, набираю отак в долоню, скільки в мене, скільки влазить фаршу, отакі кругленькі. От, і трішечки так руками відбиваю і викладаю поки що у муку борошно. Обов'язково борошно треба. Вони потім я вам покажу, наскільки це гарніше. Ось так. Спочатку викладаємо всі сюди, тепер уже сформовані. Олія в нас розігріта, сковорідка. Тепер Я буду робити їх продовгуватої форми і приплюснувати їх не буду, щоб вони були кругленькі. Ми їх обсмажимо, ось такі, щоб вони були, обсмажимо не до готовності, тому що ми будемо їх тушкувати. Ось накриваємо обов'язково кришкою і на невеличкому огні готуємо. Ось тепер дивіться, вони мукою, борошном вони обсипані, обвалені в борошні, і вони як пиріжечки, такі пухнасті, така на них зверху плівочка смачна. І тому, що ми не додавали яйця, вони чистенькі, біленькі, без всяких чорних таких ниток. Пухнасті, як пиріжечки. Поки досмажуються наші котлетки всі, ми їх перекладаємо в каструльку, а тут готуємо побільше цибульки для підливочки. Цибульки повинно бути багато. Цибульку порізали. Хто не любить цибульку, можна вибрати шумовочкою. Тепер натираємо морквинку на крупну терку. От, котлетки вже готові, приготувалися. Вони не до готовності, тому що для того, щоб картопля приготувалась, треба ще певний час. В цю олійку, де смажилися котлетки, додаємо цибульку. Цибулька обсмажиться до золотистого кольору, аж потім додамо морковку. І ще я приготувала, в мене залишився трішечки бульйону курячого, я додала водички туди, це зальємо, щоб у нас була така підливка. Це не обов'язково, може бути просто водичка. Ось цибулька обсмажилась, вона вже золотиста, гарна. Аж тепер додаємо морковку. Морковка обов'язково вона додасть і смаку, і кольору. Обов'язково треба трішечки присолити, трішечки треба приперчити. Знову ж таки спеції, якщо хочете підливочка, щоб у вас була спеція, ви можете додавати спеції. Я цього робити не буду. Ось так. І тепер заливаємо все змішати, заливаємо бульйоном і накриваємо кришечкою, щоб воно проготувалось, прокипіло разом і протомилося так. Все, підливка готова, заливаємо цією підливкою, заливаємо наші котлетки. І будуть вони готуватися хвилин 15-20. Ось все, кашка в нас готова, котлетки, дивіться, які ціленькі, форми свої вони не втратили. Вони дуже пухнасті, підливка в міру густенька, на колір дуже апетитна, гарна така.
І смак, і аромат не перевершений. Спробуйте, ви побачите, наскільки це тільки смачно. Ось так. Готуйте. Заходьте на мій канал, будемо готувати з вами ще багато смачного такого із такої старої української, селянської кухні. Дуже багато страв смачних таких. А котлетка, дивіться, я розрізаю її навпіл, і ви подивіться, якої вона структури. Картопля проготувалася, світла немає, дуже погано видно. Картопля добре проготувалася, її не видно. Але котлетка соковита, пориста, м'якенька, ароматна. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ось спробуйте, ви не пожалкуєте. Це буде ваш улюблений рецепт котлеток. Ось так, із кашкою, з макаронами, і з картоплею. Навіть так просто з'їсти, як перекус, вона дуже-дуже смакує.